Коло річки у садочку маленька хатина. У хатині чорнобрива молода дівчина. Що вечора, як зіронька до місяця сходить, молодая дівчинонька в садочок виходить. Тож виходить сама з хати у Ясну нічку, а тим часом козаченько перепливе річку, як приверне бережечку, човничок прив'яже. Уклониться добрий вечір скаже. По садочку собі ходять, за руки візьмуться, розмовляють та радяться, коли б беруться. Ой, коли ж ми поберемось, дівчинонько роже, у сини, козаченько, як Бог нам поможе, у коханій розмованці швидко ніч проходить. Блідне місяць гаснуть зорі і сонечко сходить. Сіда хлопець у свій човник та бере весельце, стиснув ручку, махнув веслом, прощає ксеню серце. Осінь надходить, літо минає, вже ж за євчину козак не дбає, вже старостонькі скрізь походжають, Ксенину ж хату. Вони минають, Йдуть до сусіда в нову хату, сватують в його дочку багато. Чує Оксеня смутну новину, що свата милий іншу дівчину. Уже сьогодні їх заручають, А через тиждень і повінчають. Наче байдужа дівчина ходить, вийдеш в садочок. Та й сльози рунить. Рушнички шиті лежать у скрині, вже не клопочуть вони дівчини, журбі та втузі тиждень минає, по селу ж ходить та молодає, у кожду хату вона вступає, на дівич вечір дружок збирає. І до Оксені заходить в хату, тож на весілля її прохати. Прошу, сестрице, тебе голубко, за старшу дружку до мене, любку. Не можу, серце, я б і радніша. За дружку в тебе хай стане інша. Отак, сестрице, отак мовляєш, певне, мене ти більш не кохаєш. Не гнілася, серце, за мої речі. Прийду сьогодні на дівич вечір, тебе, сестрице я не забуду, за старшу дружку у тебе буду. Згодилась, прийде, хоч тяжко дуже, Вдасть перед милим, що їй байдуже, Іде молодая, весела з хати, Смутна Оксеня випроваджати. У суботу, молодої та великий збір. Тож сходяться подруженьки до неї у двір, за столом вже молодая сіла на посад, На лавочках всі дружечки посідали в ряд. Старша дружка жалібної почина співать. Виспівує і на очах слізонькі тремтять. Червона як калинонька, а біленький цвіт. Ой, чи не жаль тобі Галю? Молоденьких літ. Ой час пора отець мати поблагословить. Ой час пора молоденький та гіллячку звить. І гілячку, і віночок вживити пора, а іще ж то барвіночку для вінка нема. Старша дружка по барвінок додому піде, бо кращого барвіночку немає ніде. Пішла з жалоб дівчинонька та у свій садок, Щоб нарвати барвіночку інший на вінок. Рвучи його журливою пісеньку співа, за сльозами ледве може вимовлять слова. Барвіночку, мій хрещатий, зелений дрібний, О, я ж тебе викохала, хороший рясний, я ж садила, поливала тебе навесні. Я ж думала на віночок, здасися мені, Здасться тепер барвіночку, не мені другій, бодай безсох, сох, бодай зов'яв барвіночку мій. Тож нарвала барвіночку, віночок звала, походила по садочку, над річку пішла, подивилась у водицю, на личко своє, тихо-тихо промовила. Горенько ж моє, вроду моя хорошая, нащо ти цвітеш? Без доленьки на сім світі марне пропадеш, нема щастя, нема долі, лиш врода сама, І кохання зневажене дружини нема. Забув мене, мій миленький, іншу полюбив, І навіки мою долю та й занапастив. Тож він завтра із другою піде під вінець, а я собі під водою знайду вже кінець. Промовила теє слово, стала на горбок, нема, нема дівчиноньки, лиш плавле вінок. Вже ж минуло з того часу аж три довгі роки. Як топилась дівчинонька у річці глибокій, Гуля всюди та я слава, та вже перестала, а дівчина під водою русалкою стала. Та немає русалонька і там супокою, не втопила свого лиха навіть під водою, чи та ночок з русалками при місяцю водить, то все їй той козаченько. З мислоньків не сходить, або сяде, чеше коси у темному гаю, Її ж думка крухатини милого витає. Всі русалки, мов рибоньки, веселі грають, а у неї завжди хмари чоло укривають. Тільки ж то їй і розваги, як молодик зійде. Проти хати миленького на бережок вийде, вийде, ходить по бережку, тихенько співає, Чи не вийде милий з хати, усе виглядає, А як зайде місяченько, почина світати, тихо пливе русалонька підводні палати. Як навесні починає крига розставати, Збираються русалоньки. До моря гуляти. Пливе з ними і дівчина гуляти до моря, у чужий край у далекий тікати од горя. Не втече пак, ніщо її вже не розважає, навіть і там, в чудовому південному краю, її сестри на дні моря по пісочку ходять, Шукать перлів та коралів, і таночки водять. Веселі, пежурні ті легкі таночки, то граються із рибками, то роблять віночки. Вона ж сидить геть окремо, до їх не ступає та без краї свої думки думає, гадає, дожидає, коли з того хорошого краю Повернуться русалоньки до рідного гаю, діждалася. Вертаються русалки додому, в темну нічку серед бурі, блискавиці й грому. Та й у серці в русалоньки спокою немає, і грім той, немов її, трохи розважає. Вернулася, а тим часом вже літо настало, а там ж нива, бо й жито поспівати стало. І виходить русалонька в поле виглядати, чи не вийде її милий? На лан жито жати, з дружиною, на лан жито жати і дитинку під копою положили спати, а самі серпи побрали і пустать займають, та вдов собі лагідненько любо розмовляють. Русалонька на ту пару тільки подивилась, Змінилася у личеньку, За серце схопилась. Потім знову подивилась, промовила тихо. Побрався ти, козаченьку, та на своє лихо, не завжди там буде щастя, де твоя хатина, зостануться сиротами жінка і дитина. Будеш знати, козаченьку, як русалка любить. Скоро ж тебе, те кохання, всього світу згубить. Те мовляла. Отпливала у свої палати і милого не ходила більше виглядати. Стала слава на все село, стали поговори. Все за того козаченька, що чорні брови. Ой, казали, говорили по всім селі люди. Та вже з того козаченька нічого не буде? Як день може, смутний ходить та думку гадає, Та щоночі йде на річку до темного гаю. Славлять люди, і дружина журиться, бо знає, чого милий у гай темний, щораз догоджає. То в гай ходить, то в садочок, де жила дівчина, бачить мила й знає добре, чия то причина. Не важає козаченько на ті поговори, в його серці туга в'ється, та лютує горе. Пішов якось у садочок у місячну нічку, походив там коло хати, потім гай над річку. Пішов, ходить бережечком, та думку гадає все дивиться на річеньку, очей не спускає. В той час вийшла русалонька трохи погуляти. Потім сіла коло річки косоньку чесати, побачила козаченька, неначе зраділа, усміхнулась, лиш на личку щось дуже збіліла. Ходить смутний козаченько та думку гадає, а русалка чеше коси та пісню співає. Любий, козаче, чого ти ходиш? Смутний по темному гаю, слухай, козаче, пісню русалки, та ж я для тебе співаю, ой чи забув ти серце, козаче, пісню, що мила співала, ой, чи забув ти тую дівчину, що тебе вірно кохала. Коли забув ти, чого ж ти ходиш, дивишся пильно у воду, наче шукаєш у тій водиці. Згублену милою вроду, ох, не забув ти, серце, козаче, пісні, що мила співала, ой, не забув же тої дівчини, котра так щиро кохала. Як не забув ти, ходи до мене, я, твоя перша я мила, зраду забуду, любити буду тебе, як перше любила. Я вже не тая, що була перша. Лиш не забула кохати. Я вже русалка і під водою маю осяйні палати. У мене палати кращі от царських Із дорогого кришталю. У мене віночок з чистого злота, з перлів дрібних та коралю. Все те для тебе дам'я, козаче, Ті палати і віночок. Всіх зберу подруг. Будем для тебе легкий водити таночок. Любий, козаче, іди ж ти до мене, я твоя перша я мила, зраду забуду, любити буду тебе, як перше любила. Козак слуха тую пісню, слуха умліває, а русалонька до нього руки простягає. Біжить милий до русалки, та й не добігає, бо із річки русалочок. Юрба випливає, обступили козаченька, в гаю залунало, наче крик, не наче регіт, далі тихо стало. Тихо, тихо, з неба світить промінь місяченька. Сидить тая русалонька біля козаченька. Похолонув козаченько, не чує, не бачить, як над ним його кохана. Бивається, плаче, Чи се ж тії карі очі, що я цілувала, чи се ж теє біле личко, що я милувала? Ой, чи се ж той козаченько, що я виглядала, Вже ж не гляне він на мене дарма виглядати, Вже ж моєму миленькому світу не видати? Не озветься до своєї любої дівчини. Він німий лежить, холодний з моєї причини, Ой, забула б я, мій милий, і горе й зраду, лиш устав би ти до мене дав мені пораду. Нещаслива годинонько, що ж я наробила? Ой, на що ж я свою долю та й занапастила? І знов тихо з неба світить промінь місяченька, Ломить руки русалонька біля козаченька.